Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Nostik Yar. І сьогодні ми граємо в нову Granny Roblox. Це у нас вже версія 1.1, до речі, не знаю, чи тут не додали. Я вже трошки собі прокачався. Мені ще, блін, не хватило вообще одну прокачку ще. Так, з нами сьогодні тільки Мамзай, ми сьогодні атакуємо. Давайте подивимося, чи нічого не змінилось. В принципі, тут все як було. І ще щось. Так. До речі, не забувайте поставити лайк, підписуватись на мій канал, писати хороші коментарі. А також, якщо ви дуже хочете, і я побачу гарний актив, то я куплю, знаєте що, давайте. Блін, як думаєте, що мені такого би цікавого купити? Ну, блін. Щось би хотілося цікаве купити. Наприклад, не знаю, може навіть і би Firestaff, там, бензопилу, щось таке. Ну добре, давайте ми потім розберемося. Давайте стартуємо. Плава, пау. Так. Все. Ми сьогодні атакуємо на кожній карті. У нас ще, до речі, оновлення, виправлення багів. Та на карті Дім, до речі, дещо додано одне. Так. Бажано, щоб я і Мамзай на кожній карті побував бабкою. І гравцем. Так. Починаємо з того, що Мамзай бабка. Дивіться, Слендеріна досі. Так. Давайте. Так, все, почалась гра. Трохи депання довге. Дивіться, не тепнуло ще. Хоп. Ух ти, як мені повезло. Так, плоскогубці вже є. В першу чергу йдемо їх перекушувати. Так. Давайте дивитись, може тут щось. Нічого, провал. А, все, бабка. Так, бабка вже біжить. Так. Так, нічого немає. Бабка нас обманула. Ясно. Так, я бачив, там сейф був. А почекайте, що тут капкан. Блін. Ясно. Бабка. О, бабка, ні. Давай. Yes. Встиг. Треба зразу брати арбалет. А як бачите, подивіться, я все одно не дуже швидко бігаю. Досить помалу. Давай. Де бабка? О, ой. Ставимо трубу.
Так, попався на капкан. Я собі трошки вибирання з капканів прокачав, тому я не так довго тут сижу. Так. Бабка там. Добре, давайте. Блін. Давайте один раз. Давай. Так, тут педлока, до речі, немає. Таке може бути, що педлок чи може заспавнитися не знати де. Принаймні я не можу його ніяк знайти. Педлок є. Yes. Бабка вже біжить. Беріть. Отак підставимо. Бачите, там капкан? А, ну бабка от виходить, ну я так і знав. <clears throat> Так. Давай. Блін, не встиг закрити. Ух, дивіться, як я гарно попав. Давай. А ми що, вже прийшли? Давай. Yes. Виходимо. 110 доларів. А ми можемо собі трошки прокачатись. Так, давайте прокачаємось. Yes, в мене восьма швидкість. За бабку. Але все одно я досить помало бігаю. Давайте тут прокачаємо. Стартуємо. До нас, напевно, ніхто не приєднається ще, але нічого. Так, карта офіс. Ну, давайте, щоб було поцікавіше, давайте будемо так по черзі вибирати різні карти. Так, у нас буде карта дім зараз, заодно я вам покажу, що тут додали, дещо дуже цікаве. Але для бабки це нереально. Прикол, я бабка на карті дім. Значить, мені ще на тому. На офісі треба бути бабкою. А на хаосі ще внучком. Ну, якщо вийде, подивимось. Можливо, зробимо трошки довшу сьогодні гру, чим планували. Так, і ми, звичайно, атакуємо. Так, 6, 5, давай. Треба різко ставити капкани. Давай. Все. Амзай. Опа. Нічого собі так. А, жесть. О, нічого собі! Я навіть сам такого не знав.
Нічого собі, так треба. Було би добре, щоб розробники таке пофіксили, це не чесно. А, от що я хотів вам показати. Додали отакий от, до речі, проходик. Так. Тут ще нікого не було. Дивіться, мамзай. Дайте. Давай стався. Так, мамзай тут. А я не побачив, що в нього було, а в нього молоток. А, блін. Ні, це нереально. Фіг. А я не встигну, мені здається. Ні, я не знаю, чи я встигну. Якщо він прокачав, я не встигаю. Ні, а так швидко? Блін, він дуже швидко. Він, походу, прокачував. А, де мамзай? Давай! О, жесть, не хватило міліметру. Ні, це неможливо. Мені здається, я тут програв. Давайте поставимо. Де мамзай? Може, він на відкритому дворіку, давайте перевіримо. Так. Може, він тут? Да фіг то там. Він десь попався. Вот він! Давай, yes! Завалив! Нічого, він дуже вчасно сюди прийшов. Yes. Отакий, до речі, проходик, тільки от незручний трошки. Не робимо так. Ой. Ой. А мене може якось викинути за стінку? Ясно, ні. На, получай. Все. Я виграв. Бам. Що, дивіться, давайте ще так.
Отак. Бам. <laughs> О, стоп, давайте поки що то я Анжелу грохну. Можна собі так халявно заробляти, подивіться, так. Бам! Во, плюс 35 доларів. Так, все. Вчасно я дуже. 80 доларів. Ну, давайте поки не будемо нічого прокачувати, давайте стартуємо. Може, взагалі на якесь платіну збираємо. Так, офіс. Ну, давайте попробуємо так, щоб я був бабкою. А потім на карті дім. О, я бабка! Прямо як і хотілося. Тепер на карті дім мені потім треба бути внучком. Так. Давайте стартуємо. Так, все, я Гренні. Надіюсь, я виграю. Так що давайте стартувати. Так. Ще 5 секунд. 6, 5. Мамзай, напевно, вже за арбалетом пішов. Швидше всього. Так, давайте. Стартуємо. Щось не видно його. А може, все-таки не пішов. Він десь тут. А де він? А, він на другому поверсі бере арбалет. Капець, я затупив. Подивіться. Ну давай. Добей. Да це нема сенсу. Давайте підемо сюди поки що. Бам. Так, дивіться, мамзай. Давайте. Один патрон. Блін, у нього один патрон. Може мене осліпити, до речі. Так. Напевно, не буде. Блін, якби тут був капкан, він би ніяк його не збив, до речі. Це читерське місце. Хоп. Отак. Давай. Давай. О! Не попав. Давай! Блін! Чуть-чуть, якби я би вправо направив, я би його би зміг вирубити. Так, добре, давайте почекаємо, поки ми проснемось. О! Так. Давай. Дивіться, зламав мій капкан. О, закрив.
Так, ну ця дверка мене взагалі не парить. Так, капкан зламав. А, я, блін, я ще ж не можу поставити. Вісім взяв молоток. Ах ти, блін. Давай! Майже! Та міліметр був. Так, біжимо. Ха. Постійно закривай двері. А, ну це ж провал. Кругами вже бігати неінтересно вообще. Давайте. Так. У нього арбалет. Давай! Да блін. Дивіться, помилився. Так, він взяв падлок. Йому ще треба молоток. Дивіться, який хитрий. Мені здається, я його не встигну. Ні. Ніяк. Взагалі ніяк. Давай! Мені здається, це вже було останнє, що треба. Та по-любому. Або ще хіба сейф, якщо він його не примінив. Давай. Так, давай, давай, давай. Давайте попробуємо його. Давайте отак зробимо. Так. Мамзай тут! Капець. Давайте зараз попробуємо його якось зловити. А я не знаю, як це зробити. Тут дуже багато патронів і нереально взагалі ніяк. Я не встиг, все. Віся попався.
Я ще встигнути можу. Ні. Я не встиг. Чи встиг? Yes! А чого він не пройшов? Що він... Він сейф не примінив. А де сейф то був? А я на другий поверх взагалі не заходив, ні? Вроді би. А ні, один раз. Що й сейф що на другому поверсі був? А, він там був, в цій кімнаті. Блін. Просто один сейф не хватив. Треба було усипляти на один патрон більше, а ну. А вот сейф, вот. Все. Розсипався на. Так, сьогодні дуже вдачна поки що гра. Так, дивіться, один в грі, це баг. Так, в мене 115 доларів. Що можна купити? Так, сокира в нас, молотки. Ну, я думаю, ми збити, я думаю, щось за донат можемо купити. Я подумав, собі, може бензопилу прикупити якусь. О, або ні, знаєте, плаття Слендеріна. Давайте так. Воно коштує 100 робоксів. Давайте, якщо ви поставите хоча б, ну давайте 5 лайків. Можливо, десь так. Я купляю плаття Слендеріна. Можливо, десь на 5 лайків. Ну добре, давайте стартуємо. Такого мамзай вже тут. Поки нікого. Так. Треба карту дім. І щоб я був внучком. Постаратися пройти. О, дім. Якщо зараз гра вибере Мамзая, я буду дуже радий. Сьогодні мене поки. Сьогоднішня гра мене поки дуже, так скажемо, як тобі. Я дуже радію від неї. Так як сьогодні вдача на моїй стороні поки що. Так, давайте. Да блін. Я бабка. Так. Що таке music? Ну, давайте ще цю і наступну катку попробуємо. І все. Я думаю, на такому можна буде закінчувати. Так. Зараз я бабка і після цього ще раз одна катка на карті дім. Так, де він? Нічого собі, найкращий спавн дістався, оце супер. А де він? Ах ти. Ні. Без шансу. Так.
Вот Мамзай. Давай. Так. Ага, дивіться. Блін, якщо він цей баг використає, це буде вообще капець. Я його ніяк не зловлю. Ну та понятно. Своїми багами тільки грає. Я вообще про цей баг не знав. Що ж так можна робити? І де він? Чекайте. О, він обійшов, блін. Я вгадав, напевно. А ні. Чекайте, де він є? Тут я ще не пробігав. Капканчик. А, от дивіться. Сидить. Там в тунельчику. Ясно, давайте. Так, давайте заходимо сюди. Мені здається, він тут. Ні. Дивно, де він є, цікаво. Так, я чую збитий капкан. Це був Мамзай. <gasps> Давай! Yes! А чого він так? Так. Розбите вікно. До речі, отут залазити, то що не можна, оце дуже незручно. Я би радив хоч якусь тут штуку, щоб можна було так присідом залізти туди, ну це нереально. Так. Просто бачите, в мене оце дуже довга. Ці вили дуже довгі, і я дістаю. А ще краще, знаєте, оцей гігантську сокиру купити. За 5000. Я би дуже хотів. Ну що? Пау. Дивіться, швидко ресетнувся. Я не можу пройти через нього. Так. 140 доларів. Якби чесно, мені дуже подобається Fire Staff і коса. Ну, коса то в мене вже була не раз, а от хотілося щось би таке, щоб більш мене менше було. Наприклад, можна би Fire Staff, але він дуже палиться. До нього є ще, до речі, Fire Ice. От вони. 80 робоксів. За 100 робоксів можна купити такий сет. Ну і ще 2500 доларів на отаке. Давайте так, наберіть біля 5 лайків, і я куплю повністю вогняну бабку. І буду з нею бігати. Стартуємо.
Так, це у нас остання катка. Давайте скіпаємо, треба карту дім. А, ну що не скіпаєш? Скіп. О! Так. Хто бабка? Блін. Я так і не пограю сьогодні, напевно, на хаосі. Тому добре. Стартуємо зараз за бабку. Це у нас остання катка, Мамзай, напевно, пощастило, він зараз відіграється. Сьогодні вдача на моїй стороні. Я виграю весь час. Так. Відкрив дверку, там чую. Давай. Так, де він там? Хопа. Давай. Блін, треба було бігти за ним сюди. Пау. Дивіться. Так, ходить. Поставлю капкан, щоб він не пройшов сюди. Так. Блін, давай. Дуже помало бігаю. Вже дуже давно так помало не бігав, якщо чесно. Опа, що це таке? Мамзай АФК стоїть. А, ні, пішов. Ну, ясне діло, ну я навіть не встигну добігти. Мені навіть нема сенсу бігти туди. Можна і не бігти, звичайно. Але ради капкана. Просто давайте поставимо капкан, да і все. Він попався. Все. Дивіться, цей прохід дуже допомагає. Так. Ну, ясне діло, я не встигну добігти. Це без сенсу вообще. Який сенс бігати так? О, ну дивіться, не взяв навіть частину від дробаша. Так.
Який його тепер план? Давайте поставлю тут капкан. Хопа. Так, все. Де він тепер може бути? Ну, давайте, напевно, глянемо сюди. Нічого собі, як я вчасно попав. Давай! Блін. Не попав. Да йо-моє, йоперний бабайшин. Так немає сенсу бігати. А, вот він. Обдурив мене, дивіться. А, не дивіться, не може збити. Так. Да блін. Да ні, це нереально. А, стоп, що він там стоїть? Ну давай. Да блін, конечно же не попаду. Ну тут вже все, мені здається, тут же нереально. Взагалі нереально. А, не побачив. Все, ставлю капкан. Все. Я не знаю, він тут пройде взагалі чи ні. О, дивіться, легенько його голову, побачив його волосся. Дивіться, перед носом двері закриває. А це дуже мішається. Ні, це знов ці чити використаю, ну так взагалі не класно. Я таке ніколи не використовував і не буду. Як мені його зловити? Друзі, скажіть мені, як його зловити? Дивіться, засів. І що? А, молоток під картою. Все, він не пройде. Сам піддався. Ну ясно.
Значить, у нас такий ще вийшов баг маленький. Дивіться, щось там таке є. У нас сьогодні вийшла така гра в Granny Roblox. Кому сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. З вами був я, Nostik Yar і Мамзай. Дякую підписнику за гру. Всім удачі і па-па!